Всім привіт, з вами АвтоЯрмарок. Дивіться, заїхав до нас такий Mercedes Sprinter дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, автомат, семиступка на дизелі. Об'єм двигуна два і два, триста шістнадцятий. Е, заїхала ця автівка в двадцятому році з Фінляндії. Перший власник в Україні. Три акумулятори, дві вебасти, круїз-контроль, масло помінені. Обслуговувалась на офіційному сервісному центрі Mercedes. Так, по салону дивіться, тут шкіра, у нас сидіння, столик, дев'ять місць. Така ось подсвітка. Двойні стеклопакети. Кому потрібна автівка для роботи або маєте велику сім'ю, будемо раді бачити вас на автомайданчику в Кінчиші АвтоЯрмарок.